Помножимо десяткові дроби на 10, 1000, 100, а також на 0,1, 0,001 і так далі. Значить, перший приклад 9,54 помножити на 10. Пересуваємо кому на один знак вправо. Виходить 95,4, вибачаюсь. Другий приклад 9,54 помножити на 100. Пересуваємо кому на два знаки вправо. Виходить 954. Третій приклад 9,54 помножити на 1000. Пересуваємо кому на три знаки, тобто тут ще один додаємо. Виходить 9,9540. Четвертий приклад 9,54 помножити на 10 тисяч. Пересуваємо кому на 4 знаки, тобто 9, 5, 4 і ще 2 нулики. Вийшло 95 400. П'ятий приклад 9,54 помножити на 0,1. Пересуваємо кому на один знак вліво, виходить 0,954. І шостий приклад 9,54 помножити на 0,1. Знак пересуваємо на 4 знаки вліво. Напишу 954 тут в кінці. На один знак це у нас ось так. 2, 3, 4, тут кома і тут нулик. Тобто у нас кома була після дев'ятки, тепер вона стоїть на 4 знаки лівіше.